Доброго дня, шановні діточки! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такі санчата цукерницю до новорічно-різдвяної святкової пори. Зробити її легко, можна знайти будь-які матеріали і створити ось такий чудовий корисний декор до свят. Тож давайте все підбирати і якнайшвидше починати робити ось такі веселі санчата. Виготовити такі чудові санчата цукерницю вам знадобляться. Перш за все роздруковані або перемальовані ось такі шаблони, посилання на них знаходиться під відео. Для основи цупкий ящиковий картон. Для того, щоб оздобити, можна використати, наприклад, подарунковий папір, шпалери, будь-який кольоровий папір-картон, але я зупинилася на фоамірані. Тоненький фоаміран, я обрала блакитний колір. Для того, аби оздобити стики наших санчат, ось тут по краям, можна використати намистинки, синельну ось таку проволоку, або навіть просто взяти і порізати глітерний фоаміран на тонкі смужки і теж ними оздобити. Для того, щоб це все приклеїти, клей олівець. Для того, щоб вирізати і відмічати ножиці та маркер, фломастер або олівець. Ну і різноманітний дріб'язок для оздоблення. Це може бути дощик, маленькі іграшки новорічні, янголятка, бантики, різноманітні барабанчики, подаруночки або дзвіночки. І також згодяться всілякі стрази, напівнамистинки або будь-які інші блискітки. Також дуже гарно будуть дивитися всілякі стрічки. Що вдома позбираєте, все-все-все піде до ладу. Що ж, все готуємо і починаємо. Спершу треба дуже ретельно і чітко вирізати шаблони. Вони пропорційні, тому якщо ви їх або виведете на монітор екрану, прикладете папір і обведете, або роздрукуєте, вони згодяться. Дуже ретельно і чітко вирізаємо по лінії. Коли шаблони вирізані, нам потрібно їх буде обвести на цупкому картоні. Будьте уважні, нам потрібні дві боковини, тобто ми двічі обводимо викрійку боковин санчат. Далі нам потрібно дві деталі. Одна з них буде спинкою, а одна дном. Вони однакові, тому треба просто обвести двічі ось цей квадрат. І одна деталь – це підніжка, вона буде розташовуватися в ось цьому місці. Така потрібна лише одна деталь. Тож беремо, прикладаємо наші шаблони і чітко-чітко обводимо на картоні. Нагадую, дві боковини, дві деталі квадрату та одна деталь підніжки.
Коли шаблони обведені, для того, аби в подальшому у нас вийшли рівні гарні краї, нам потрібно по лінії за допомогою ножниць, розкривши їх ось таким чином, гарненько протиснути картон. Адже він цупкий, і потім його буде дуже складно вирізати. Коли ви попередньо ось так по контурам протиснете, вийдуть і рівніші краї, і легше буде вирізати. Протискуємо по усім контурам за допомогою ножиць. Коли гарно протиснено по всім контурам, переходимо до вирізання. Нагадую, що набагато буде легше вирізати, коли ви деталь будете вирізати не з повністю цілого листа, а спочатку обріжете ось таким чином навколо, а потім уже з меншої частинки обережненько будете вирізати по контуру в саму форму. Так буде набагато легше і набагато вийде чіткіше та естетичніше. Вирізаємо усі деталі. Коли основи картонні вирізані, переходимо до оздоблення. Я буду оздоблювати за допомогою фоамірану. Ви ж можете оздобити за допомогою ще будь-якого паперу, картону або навіть і фетру. Зараз я покажу вам спосіб, як же швидше та красивіше оздобити всі деталі, не вирізаючи знову декілька разів по шаблонам нові деталі. І, скажімо так, щоб вони були більш підходящими. Спершу ми прикладаємо до матеріалу нашу картонну основу. Далі гарненько-гарненько фіксуємо пальцями і перегортаємо. Коли ми будемо доторкатися до матеріалу, ми будемо відчувати, де ж у нас деталь. Фіксуємо однією рукою. Далі, відгорнувши матеріал, ми намащуємо за допомогою клею пістолету частину деталі, лише частинку. Далі обережно розгортаємо матеріал і притискуємо. Трохи чекаємо, доки матеріал прифіксується. Ось так. Далі вже можна не притримувати так рукою. Відгортаємо з іншої сторони матеріал і посмугово, тобто намазуючи широкими смугами клей, поступово приклеюємо матеріал. Пам'ятаємо правила безпеки, що під пістолет треба обов'язково підкладати якусь металеву підставочку, аби він не поплавив навколишнє ваше середовище. І таким же чином продовжуємо посмугово приклеювати деталь аж до кінця.
Коли деталь уже повністю приклеєна, тепер що ми робимо? Ми беремо і обережно по краю обрізаємо нашу деталь. Коли ви обріжете по контуру деталі фоаміран, у вас вийде ось така гарна оздоблена перша сторона санчат. Та треба оздобити і другу. Точно так же знову прикладаємо до матеріалу, гарненько фіксуємо пальцями, перегортаємо і притискуємо. І знову точно так же починаємо посмугово приклеювати. Намащуємо спочатку клеєм краї наших санчат, гарненько притискуємо, чекаємо, доки клей зафіксується, і потім уже, відгортаючи з іншої сторони, посмугово. Можете намащувати невеличкі смужечки, можете й більші. Починаємо приклеювати наш матеріал аж до самого кінця. Потім знову його перегорнете і знову обріжете ножицями по краям. Ось так вийде знову деталь, прифіксована з іншої сторони на матеріал. Точно так же, як і першого разу, ми обрізаємо по контуру. І у вас вийде деталь, оздоблена з двох сторін. Точно так же оздоблюємо і другу половиночку санчат, другу боковиночку, точно таким же способом, як і першу. Коли боковинки санчат оздоблені з двох сторін, ось таким чином, треба точно так же оздобити і спинку, дно та підніжку для санчат. Теж прикладаємо картон, потім притискаємо і починаємо посмугово приклеювати. Потім теж, як і санчата, обрізати навколо. Далі знову другу сторону теж прикласти на матеріал і точно за тим же алгоритмом, що й боковинки, оздобити три ось ці деталі, два квадрати та підніжку. Коли всі деталі оздоблені, обклеєні з двох сторін, і боковинки, спинка, дно та підніжка, тепер треба приховати ось ці некрасиві краї. Їх можна обклеїти, наприклад, за допомогою синельної проволоки, тоненької стрічки, можна низочкою намистинок. Я обрала для себе інший варіант. Я взяла глітерний фоаміран І почала його нарізати на тоненькі смужечки. І ось такими тоненькими смужечками я буду оздоблювати краї. І мені цей варіант найпростіший і найбільш підходить. Тепер звертаю вашу увагу, ось ці деталі, квадрати, ми обклеїмо смужкою лише з двох протилежних сторін. Намащуємо клеєм і приклеюємо смужечки з однієї сторони і з протилежної. Ось таким чином. Також звертаю увагу, що деталь підніжки ми теж обклеїмо лише з двох довших сторін, з однієї ось тут і з іншої тут. Обклеїмо спершу ось ці квадратні прямокутні деталі. Ось таким чином у вас будуть обклеєні протилежні сторони квадратів та прямокутників. Ці сторони ми не декоруємо, тому що їх ми будемо закріпляти безпосередньо до боковин і їх все одно не буде видно. Тепер переходимо до декорування країв наших санчат. Теж точно так же промащуємо клеєм, не побагато, десь сантиметрів по 5. Промащуємо і приклеїмо. Деякий час тримаємо та гарненько притискуємо, аби смужечки, збірки намистинок або синильна проволока точно-точно повторювали краї наших санчат. Можна використати не лише фоаміранові смужки, а й просто порізавши якийсь гарний картон чи папір на тоненькі смужечки і таким же чином приклеївши. Продовжуємо декорувати наші санчата по контуру та не забудьте всередині під нашим сидінням та полозами. Ось такий приблизно матимуть вигляд боковинки санчат. Не забудьте обклеїти всередині. Це доволі складно, тому я зараз трішечки продемонструю, як же я це роблю. Я заводжу пістолет всередину і промащую ось таким чином. Далі прикладаю край смужечки і допомагаю притиснути точно в кутики собі ножничами. Ось тут попередньо, де в нас іде загин, я теж промащую клеєм.
І теж допомагаю завести смужечку. Ось таким чином, притискуючи за допомогою ножиць. Ножиці дуже гарний помічник в цій справі. Притискую гарненько. Фоаміран дуже гарний в роботі тим, що він трішечки може розтягуватись. Тепер дивимося, де в нас закінчується смужечка. Обрізаємо по розміру, відхиляємо, промащуємо до кінця і знову обережненько, допомагаючи ножицями, вставляємо смужечку всерединку. Ось так, ось такі санчата вже майже готові. Це боковинки наших санчат, всередині оздоблені. І зараз перейдемо до збору всієї форми санчат. Спершу нам потрібно взяти два квадрати. Один з них буде спинкою наших санчат, і їх треба буде приклеїти ось під таким кутом приблизно. Ми намащуємо сторону, яка в нас не задекорована. Ось так клеєм. І обережно приставляємо і фіксуємо, тримаємо деякий час. Ось так. Далі беремо другий квадрат. Це в нас буде дно нашої цукерниці. І намащуємо теж боковиночку, яка в нас не задекорована. Ось таким чином. І теж підставляємо і деякий час тримаємо. Це в нас буде дно наших санчат. Далі беремо підніжку і теж намащуємо боковиночку. І вже підставляємо аж ось сюди. Ось під таким кутиком. Тепер, аби було легше, нам треба трішечки підклеїти. Ось тут, якщо ви помітите, розходяться. Ми трішечки підмажемо клеєм і поєднаємо нашу спинку з дном та підніжку з дном. Вони будуть і міцніші таким чином, і краще в нас зафіксується форма. А ось тепер треба працювати дуже швидко. Нам потрібно буде швиденько намастити усі стики і, поставивши ось таке положення санчата, швиденько притиснути, аби вони зафіксувались. Тож чекаємо, доки гарненько розігріється пістолет. Намащуємо клеєм. Далі перегортаємо і приставляємо ось таким чином санчата і гарненько-гарненько притискуємо і тримаємо. Чекаємо, доки застигнуть, і тоді перейдемо до декорування. Основа санчат готова, тепер переходимо до найцікавішої частини – декорування. Як я казала попередньо, для цього згодяться всілякі дрібні новорічні прикраси, блискітки, дощики, стрічки, все-все-все, що вам нагадує Різдво, Новий рік і свято. Синильна проволока також може згодитися. І мій перший крок буде у створенні новорічної композиції ось тут попереду. Я використаю дощик, буду відрізати ось такими маленькими шматочками, скручувати в ось такі петельки і закріплю декілька петельок ось тут попереду. Я задекорувала петельками з дощиками передню основу, тепер можна прикріпити до неї всілякі ось такі дрібні новорічні прикраси. У мене знайшлося янголятко, барабанчики, дзвіночки, і я, намащуючи їх клеєм, ось таким чином ще додатково закріпляю. Також у мене є іграшка. Краще відламати ось цю частиночку. Теж можна намастити її клеєм гарненько і закріпити на наших санчатах. Дзвіночки, барабанчики прикрашаємо за своїм смаком передню частинку. Коли приблизно ось так у вас буде задекорована передня частинка саночок, вони вже стали більш такими святковими, гарненькими. Тепер треба задекорувати бокові частинки. Я буду робити це за допомогою синельної проволоки. Також можна повирізати всілякі різноманітні фігурки, наприклад, з глітерного фоамірану, картону або ще щось. Можна понаклеїти всілякі блискітки і бантики. Ну, мій перший крок буде це приклеїти синельну проволоку, дріт синельний, ось таким чином, трішечки відступивши від краю.
Ось таким чином я приклеїла перший шматочок дроту синельного або проволоки. Тоді я хочу ще приклеїти, мені здається, це буде доцільно, ось тут знизу, повторивши форму полозів санчат. Теж буду намащувати клеєм та приклеювати. Ось такий результат вийшов у мене. З іншої я сторони точно так же в дзеркальному відображенні повторила візерунок синельної проволоки. Залишилось лише трошечки. Хочеться додати якийсь великий елемент сюди і декілька дрібних. У мене залишилися ось такі бантики. У вас може бути ще щось дуже гарне та цікаве. Я намащую бантик, закріпляю ось таким чином. І тепер додам ще пару блискіток. У вас можуть бути це і напівнамистинки або ще якісь прикраси. Не забудьте зняти клейку основу з стразиків, якщо вони у вас є на такій клейкій основі. Бо вона потім буде заважати і вони будуть відриватися через деякий час. Коли ви приклеїте безпосередньо на клей-пістолет, то вони будуть триматися набагато краще. Продовжуйте оздоблювати за моїм прикладом або за своїм смаком, в залежності від тих матеріалів, які у вас є. Ось так я оздобила блискітками та бантиком з однієї сторони боковинку саней. Точно так же я повторила з іншої. І тепер, якщо хочете, можна ще оздобити трішечки верхівку спинки наших саней. Я теж це зроблю за допомогою блискіток. Ось таким чином. Трішечки додати. Якщо вам не захочеться цього робити, не треба, адже робіть для себе саночки такі, щоб вам дуже подобалося ними користуватися, і вони дарували вам радість та новорічний настрій. Коли ви все задекоруєте, у вас вийде ось така чудова цукерниця у вигляді новорічно-різдвяних саночок. Нехай вона подарує вам радість, святковість та гарний настрій. Всього найкращого та до наступних зустрічей у майстерні чудес з наступаючими вас святами!